Чорна маска з тетрапептидами, вона робить ем, нашу шкіру молодою, красивою і сяючою. Тетрапептиди є базовим компонентом формули, що е, синтезують е, природній колаген та еластин. І е, тим самим наші е, зморшки будуть зникати. Просто розчинятися.
Спершу треба вмитися.
Не забувайте про очищення шкіри. Для цього є просто шикарний гідрофільний бальзам. Зараз хочу, щоб ви його побачили. Слухайте, Mesonia, ну ви якісь нереальні, воно так пахне. Вмиватися, а потім буду наносити маску.
А.
Після гідрофільного бальзаму в мене просто е, шкіра дихає на пензлик і починаємо грати злодіїв. Спецгрим. Мені так подобається цей образ. Е, тримаємо десять хвилин і йдемо змивати теплою водою. Сяє в мене лоб. Клас! Зволожена і, я б сказала, навіть трішки підтягнута. Mesonia, ви просто мій захват. Я просто в захваті.